Отож, склад збірної України зараз оголосимо. Воротарі: Георгій Бущан, Динамо Київ, Анатолій Трубін, Бенфіка Лісабон, Андрій Лунін, Реал Мадрид. Захисники: Олександр Караваєв, Денис Попов, обидва Динамо, Микола Матвієнко, Юхим Конопля, Валерій Бондар, усі Шахтар, Віталій Миколенко, Евертон, Англія, Ілля Забарний, Борнмут, Англія, Максим Таловєров, Ласк Лінц, Австрія, Богдан Михайличенко, Полісся, Житомир. Півзахисники: Олександр Зубков, Георгій Судаков, обидва Шахтар Донецьк, Микола Шапаренко, Володимир Бражко, обидва Динамо Київ, Олександр Зінченко, Арсенал, Англія, Віктор Циганков, Жирона, Іспанія, Михайло Мудрик, Челсі, Англія, Сергій Сидорчук, Вестерло, Бельгія, Руслан Малиновський, Дженоа, Італія, Олександр Піхальонок, Дніпро один. Нападники: Артем Довбик, Жирона, Іспанія, Роман Яремчук, Валенсія, Іспанія, Данило Сікан, Шахтар Донецьк, Владислав Ванат, Динамо Київ. І також резервний список, до нього входять чотири гравці. Це Дмитро Різник, Єгор Назарина, обидва Шахтар Донецьк, Олександр Тимчик, Динамо Київ і Олексій Гуцуляк, Дніпро один. Це резервний список, наголошую, чотири гравці. Вони у резерві не викликані, але мають бути на поготові. Отож, склад оголошено. Головний тренер національної команди Сергій Ребров тут на прес-конференції. Прошу традиційно спочатку підіймати руку, ми дамо вам мікрофончик і представляйтеся, будь ласка, називайте своє медіа. Хто готовий поставити перше запитання? Колеги.
Немає запитань. А що коментувати? Які запитання?
Олександр Попов бере на себе цю роль першого запитання.
Якщо так. Е, Сергій Станіславович, у мене два запитання, якщо можна, і е, обидва стосовно Зінченка. Арсенал е, нічого не дає ніяку інформацію щодо характеру травми його, а він вже п'ять матчів пропустив, і сроків відновлення. Це перше питання, чи є у вас інформація, коли він, що з ним зараз, як він відчуває себе і коли він зможе повернутися на поле. І друге запитання, враховуючи те, скільки він пропустив, більше місяця, наскільки можна розраховувати його, на, на його в цих матчах? Дякую.
Ну, я на зв'язку з Олександром, я багато з ним розмовляю, і я в курсі його травми. Зараз він, ми сподіваємося, що він буде вже в заявці, я не знаю, буде в составі, не буде, це вже вирішувати тренеру. Е, в нього ще є дві гри, гра Ліги Чемпіонів та гра чемпіонату, тому будемо дивитися. І головніше, що він працює зараз вже в загальній групі, він працює з командою, тому він викликаний, я впевнений, що він допоможе збірній.
Дякую.
Яке друге запитання? Про що?
Е, е, наскільки можна розраховувати е, на його
Ну, я ж кажу, я ж, я ж не знаю, наскільки можна розраховувати. Я вдячний е, нашим клубам, що надали нам змогу зібратися раніше, тому що збірна Боснії і Герцеговини збирається вісімнадцятого, тому що ну, в них тільки, тільки один гравець з національного чемпіонату. Е, в нас є час і багато е, гравців, які грають за кордоном, вони, е, наприклад, в Англії переносять багато зустрічей, і тільки Мудрик приїде е, до нас сімнадцятого, а усі гравці з Прем'єр-ліги будуть раніше. В нас є час подивитися на стан гравців і вирішити безпосередньо, хто буде грати.
Колеги, так, будь ласка, прошу. Мікрофончик, прошу, представляйтеся.
Костянтин Варварик, Трибуна. Доволі багато йде обговорень про те, хто буде стояти на воротах, тому що і Трубін, Лунін, і Бущан мають доволі багато ігрову практику. Кого на матчі з Боснією нам варто очікувати в воротах збірної України як основного гравця? Дякую.
Зараз я не можу. Я, я дуже задоволений, що Андрій Лунін має практику. Так, вчора я дивився матч Бенфіки. Усі наші основні воротарі, вони мають практику. Це дуже гарно і безпосередньо перед грою вирішимо, хто буде грати. Ще є декілька ігор і в Лігі Чемпіонів, і в національних чемпіонатах. Тому зараз я нічого з цього приводу не можу сказати. Але я задоволений, що усі, усі наші голкіпери мають, мають практику.
Володимир Звєров, так, прошу, будь ласка.
Добрий день, Сергій Станіславович. Дуже багато уваги завжди до форвардів, треба забивати. Оцініть, будь ласка, стан викликаних вами нападників от зараз, на ваш погляд. Хто з них зараз, ну, в яких ігрових кондиціях? І друге питання конкретно по Ванату, якщо можна, от він форвард «Динамо Київ», як і ви колись, що Ванату треба, щоб вийти на ваш рівень?
На мій рівень. В нього свій рівень, я вважаю, в нього дуже достатньо високий рівень, щоб грати на рівні збірної України. І він тому сюди викликається. Ем, інші гравці, я, я задоволений, що зараз має практику Яремчук, і він дуже багато працює. Я радий за нього, що він забив, що він грає в основному складі Валенсії. Довбик, на жаль, не забиває, але я бачу, як він працює на команду, і команда йому довіряє.
Я вважаю, з форвардами зараз більш-менш вони для мене дуже важливо, щоб вони мали практику. Подивимося, як я сказав, в тренувальному процесі, подивимось, зважаючи на суперника, хто буде грати в цій зустрічі, в першій зустрічі. Те ж саме, ще раз, я зараз задоволений, що він грає на своїй позиції, тому що е, раніше він дуже багато виходив, виходив в позиції вінгера. Я не кажу, що погано, але це не його позиція. Е, подивимося, але цей хлопець, ми, мені дуже подобається його бажання грати за Шахтар, грати за національну збірну, тому ми його викликаємо і ми сподіваємося, що він з задоволенням приїде.
Михайло Співаковський, будь ласка.
Сергій Станіславовичу, вітаю. Скажіть, будь ласка, два питання. Зрозуміло, що головна збірна – це пріоритет, але чи не було прохання від тренерів молодіжної збірної щодо Ваната, де він, безумовно, основний форвард? Ми знаємо, що в збірній в першій грає зазвичай один нападник, водночас у вас зараз чотири. І друге запитання щодо олімпійської збірної. Дуже непересічна ситуація, тому що влітку доведеться якось клубам вирішувати, чи готові вони відпускати гравців. Ми розуміємо ситуацію з Мудриком та Забарним, це не залежить від вас, від, від, це залежить від європейських клубів. Але е, чи припускаєте ви ситуацію, що такі клуби, як «Динамо» або «Шахтар» не захочуть випускати на три-чотири тури У П Л таких гравців, як Ванат, як Бражко, як Судаков, Бондаренко, Криськів? І чи зможете ви якось повпливати в цьому питанні, як все ж таки член виконкому УАФ і людина, яка, ну, відповідає за е, ці питання? Дякую.
Ну, я взагалі вважаю, що ми всі повинні допомагати Руслану Ротаню, щоб в нього була конкурентоспособна команда, тому що дуже важливо, ми перший раз потрапили на Олімпіаду, в нас взагалі немає такого досвіду, і ми повинні розмовляти. А з іншого боку, ну, це час, коли, я впевнений, і «Динамо», і «Шахтар» буде грати вирішальні матчі кваліфікації. І треба розмовляти з клубами, треба розмовляти з тренерами, з керівниками клубів, тому що для нас Олімпіада – це дуже важливий турнір, і взагалі поява України на міжнародній арені це, це дуже важливо. І для нас важливо, щоб там була конкурентоспособна команда. Тому я впевнений, що ми спробуємо зробити усе можливе, щоб і наші клуби теж будемо розмовляти з іноземними клубами. Я вважаю, що і для них це важливо, щоб гравці були представлені на такому форумі, як Олімпіада. Ем, які, які ще питання про Ваната?
Щодо молодіжної збірної, чи не просили вони вас Ваната?
Ну, ви, ви кажете, ви кажете про те, що він ключовий гравець молодіжної збірної, але Ванат, для мене важливо, щоб в збірної були різнопланові гравці, навіть в позиції нападника. Такого гравця, як Ванат, він, він інший, він не такий, як Довбик чи Яремчук, він може, він може робити інші, ніж ці нападники. Тому ми викликаємо трішки більше гравців, тому що ти не знаєш, що буде коїтися в грі, якого, якого нападника тобі потрібно, як, то, як тобі потрібно покращувати гру, я не знаю, спочатку чи у другому таймі. Тому я впевнений, я вже бачив Ваната і в тренуванні, і в іграх Динамо, я впевнений, що він нам допоможе.
Колеги, будь ласка, чи у когось ще є запитання? Так, прошу вас, будь ласка. Е, прошу. Представтеся, будь ласка, це Суспільне, так?
Так, це Суспільне, Орина Легащова. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, чи можемо ми говорити, що Володимир Бражко займе в команді місце Тараса Степаненка, який нині травмований, і чи не повернеться він далі в молодіжку? І друге питання щодо Андрія Ярмоленка. Він ще не встиг відновитися повністю. Чи говорили ви з ним? Якщо говорили, то про що?
Про футбол. Я з усіма розмовляю, і мені дуже шкода, що Андрій не відновився. Він дійсно хотів відновитися до цих, до цих зустрічей, до, допомогти «Динамо» у другому колі чемпіонату, але, на жаль, зараз він ще відновлюється, і ми усі, я йому бажаю швидкого відновлення, і він потрібен і збірної, і київському «Динамо». Але, на жаль, на жаль, зараз він, він ще не в тому стані. Тому подивимося, як, як буде далі.
А про Бражка?
А чому у вас взагалі по два питання? Ви можете по, по одному задавати, а потім друге задавати. Ну, про Бражка, ну він, він викликаний збірну, збірну не тому, що отримав травму Тарас. На жаль, Тарас зараз травмований, ми теж бажаємо йому швидкого відновлення, і я розмовляв з Тарасом. Подивимось, як буде динаміка, може ми його викличемо на другу зустріч. Це, це залежить від, від того, яка буде динаміка відновлення у Тараса. А Володимир, я вважаю, що він заслуговує на виклик збірної своєю грою за молодіжну збірну. Зараз він має постійну практику в київському «Динамо», тому він заслуговує на цей виклик. І я вважаю, що на майбутнє ми, нам потрібно використовувати молодих гравців, тому що ну, час рухається вперед, нам треба залучати молодих гравців до першої збірної. І я впевнений, що це, це важливий виклик і для, і для нього, і це важливий виклик для гравців молодіжної збірної, що вони бачать, що е, ті успіхи, які вони зараз показують молодіжної збірної, ми, ми все дивимося і ми будемо і надалі викликати гравців молодіжної збірної до, до роботи з першою командою.
Так, будь ласка, прошу, е, колега ще не ставив запитання, Михайло потім. Якщо є два запитання, ставимо одне, а потім друге. Як побажання було головного тренера, прошу.
Якщо три, що
Ну, час наразі є, тривоги немає.
Олексій Корецький, Футболхаб. Сергій Станіславович, в контексті збірної Боснії і Герцеговини, головний тренер боснійців Саво Мілошевич, дуже добре з ним знайомі. Він зазначав вже на прес-конференції, що майже просканував всю збірну України, чудово до неї підготувався. Що можете сказати про суперника нашого у плей-офф на чемпіонаті Європи? Так, десь, можливо, невиразний у них був відбір на Євро, але загалом вже заявка їхня відома. Що можете про боснійців сказати загалом?
М, Загалом я вважаю, що п'яте місце, яке вони зайняли в своїй групі, це не те, на що вони заслуговували, але є, що є, коли це третій тренер за минулий рік у, у національній збірної Боснії, і коли він прийшов, і наскільки я дивився останні матчі, він робив дуже велику ротацію, він дивився усіх гравців, що є. Хто буде грати проти нас? Ну, так, ми передивились багато зустрічей, багато кандидатів, і, як я казав, усі гравці грають в Європі, майже тільки, тільки один гравець, наскільки я пам'ятаю, грає в Боснії. Тому це міцна команда, ми повинні бути дуже, м, ми повинні бути готові до цієї команди, але я завжди кажу, ми, е, повинні думати про себе. Якщо ми не покажемо якоїсь гри, не треба казати дуже багато про суперника. Для мене це міцний, це хороший суперник, але ми повинні думати про себе, ми д-, повинні готуватися дуже серйозно до цієї гри, і я впевнений, все, все в наших, в наших силах.
Так, е, прошу, Михайло, будь ласка, що це так.
Е, Сергій Станіславович, е, ще таке питання. Е, Чи вважаєте ви, що чим більше гравців з У П Л будуть грати в Європі, тим краще, зручніше для вас, для е, широкого вибору виконавців? Це перше запитання. Друга частина, як продовження першого запитання.
Знову друге. Давайте я відповім на перше.
Зараз, а потім буде друге. Окей, без питань.
Ну, це я взагалі вважаю, що для, для України дуже важливо, якщо багато гравців виїжджають за кордон і пробують себе в інших чемпіонатах, тому що, ну, я пам'ятаю, коли я працював з Андрієм Ярмоленко, і він, е, дуже багато років віддав Україні, але я бачив по ньому, що він вже перерос цей чемпіонат. І він хоче другого, і він ріс в іншому чемпіонаті. Я вважаю, що для і збірної, і для України зараз дуже важливо, щоб багато українців виїжджало та показувало свій уровень, та показувало, що Україна існує. Гарних футболістів, і це я, я впевнений, це інший чемпіонат. Це, м, коли, е, простий приклад, коли ти, коли я з «Динамо» вигравав там, е, два сезони, на третій я бачив, що гравці, м, десь не мотивовані так, як вони були мотивовані раніше. Так і в чемпіонаті України, якщо ти граєш один, два, три, чотири сезони в чемпіонаті України, вони хочуть, для них це вже інший рівень. А для нас дуже важливо, щоб гравці переходили на інший рівень, щоб в них була мотивація. А мотивація грати за кордоном, я, я вважаю, що є у кожного гравця.
В продовження цього запитання, чи вважаєте ви, що вибір агента для гравця, молодого хлопця, недосвідченого в житті, важливий для пришвидшення е, трансферу за кордон? Чи може гравець звернутися до вас з порадою щодо свого вибору в цьому питанні? Ми бачимо просто, ну, є така тенденція на кшталт Георгій Судаков та Олександр Піхальонок за останні півроку змінили агенцію. Вони зараз працюють з агенцією ProStar. Чи можуть вони порадитися з вами з цього питання? Дякую.
Якщо це особисто, можуть, якщо в них є бажання щось запитати в мене, тому що в мене є опит, але я вважаю, що не тільки футболісти, але й тренери. Від, від агента зараз дуже багато залежить, але я і розмовляю, працюю з агентами, яким я довіряю, і в яких я бачу, що вони... Тому що зараз дуже багато агентів, які не, не дуже чесні, які е, намагаються не допомогти гравцю, а заробити якісь, заробити якісь гроші. Тому якщо гравці до мене звертаються, то я можу, можу висловити тільки свою особисту думку. Не думку головного тренера збірної України, а свою особисту думку. І якщо вони звертаються до мене, то я їм можу допомогти. Тільки, тільки я можу щось порадити, але не казати, що ти повинен так робити, чи цей агент кращий, чи не кращий.
А ці, а ці гравці, якщо не секрет, до вас зверталися з таким питанням?
Ну це, ще раз, це особиста справа. І вона точно вас не торкається.
Дякую.
Так, будь ласка, прошу, так, дочекайтеся мікрофону.
Так, дякую ще раз. Костянтин Варварик, Трибуна. У мене питання трошки ближче до того, що ви віце-президент УАФ, бо ви запропонували повернути чемпіонат Ю двадцять один. Думки клубів з приводу цього розділилися. Що ви про це думаєте? Деякі категорично там прям проти. І на якому етапі зараз взагалі розвиток цієї ідеї впровадження? Дякую.
Ну, дивіться, ви кажете, я не знаю, чому, як тільки я дав якесь інтерв'ю, всі відразу почали запитувати клуби, а що ви думаєте з прив-, з цього приводу? А, наприклад, коли я розмовляю з тренерами команд, то вони майже, майже усі за. Тому що вони розуміють, що команда Ю двадцять один це, це команда, з якою мо-, вони можуть зараз черпати якісь гравців, які допоможуть їм в майбутньому. Але з іншого боку, що зараз дуже багато команд, які вже використовують навіть, навіть гравців Ю дев'ятнадцять на Ю двадцять один. Тому, як я казав, це моє бажання. Я хочу повернути цей чемпіонат, і я хочу, щоб в нас було більше більше молодих гравців, які будуть получати цю практику в Ю двадцять один. Але як це будемо робити, я розмовляю із тренерами, із керівниками клубів. Зараз, я впевнений, це неможливо. Але на майбутнє це, це моя думка, і я, я і надалі буду, буду розмовляти з клубами і будемо якось вирішувати це питання. Для мене це важливо, і я вважаю, що це важливо для молодіжної збірної України.
Дякую.
Колеги, так, чи є ще запитання? Так, будь ласка, не ставив ще колега запитання. От лівіше, будь ласка, якраз от від вас правіше, так, мікрофон, так, прошу.
Да, Євген Щепков, телеканал «Дім». Е, Перше питання, чи розглядали ви вже, можливо, е, щодо схеми гри проти Боснії, чи будуть зміни, чи ви залишитесь у тому ж форматі? Ну, це перше питання.
Ну, я розглядав так. Я думаю, що зараз точно не треба про це розмовляти. І зараз, ще раз, дуже важливо, щоб усі гравці прийшли без, без травм, тому що зараз ми оголосили список, але ми не знаємо, ще є дві гри в чемпіонаті України, ще одна гра сьогодні, завтра ще ігри. Ми не знаємо, що може статися, і я сподіваюся, що все буде нормально. Коли гравці приїдуть до табору збірної, ми подивимося, в якому вони стані, і тоді вистачимо, тому що в нас, в нас зараз немає гравців, що ми можемо використовувати три-чотири тактики. Подивимось, в якому стані будуть гравці, і безпосередньо перед грою все вирішимо.
І друге тоді питання, одразу ви оголосили склад сьогодні, це круто, вперше так УАФ з вами разом оголошення пройшло. Чи буде, можливо, якісь ще більш такі формати оголошення складу, наприклад, як в Бразилії роблять, де там тридцятирічні хлопці, їхні родини радіють від того, що їхнього сина викликали до збірної. Можливо, щось таке можна впровадити теж у нас, можливо, не на зараз, не на часі, але пізніше.
Я вважаю, що ми усі зараз радіємо з яких, е, з якихось засобів, які роблять Зе Се У. Я думаю, що зараз це важливо, а якісь, не знаю, помпезні презентації зараз вони не, недоречні.
Колего, так, будь ласка, ще ваше питання, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, ви зараз поєднуєте дві посади віце-президентом УАФ. Чи не заважає це тренувати збірну і над чим працюєте нині як президент УАФ? Дякую.
Ну, ті ж функції, які я виповняв, як і був тренером, я тим ж займаюсь, я допомагаю, всі питання, які від мене залежать, я допомагаю з УАФ, я так, віце-президент, але мої обов'язки – це контролювати усі збірні України, молодіжні, Ю дев'ятнадцять, сімнадцять, першу команду, те, чим я, чим я займався раніше, мені це подобається.
Колеги, так, запитання, це Володимир, будь ласка, прошу з вірою, так, прошу.
Сергій Станіславович, чим ближче до матчу, тим більше всі будуть говорити, що Україна фаворит матчу з Боснією, незалежно від того, що станеться, що буде. Вам цей статус фаворита, він допомагає чи він заважає?
Я думаю, що мене він взагалі не заважає. Я сподіваюся, він не заважає гравцям, тому що е, я пам'ятаю, коли Італія була фаворитом, і ми повинні були вигравати цю гру на останні хвилини. Гра може складатися по-разному. Наприклад, вчора, коли грала «Динамо» і на останній хвилині получає пенальті. Ніхто не знає, як воно складеться, але треба, як я казав, це треба думати про себе, треба дуже міцно готуватися, треба бути готовим. По-перше, дуже важливо, ментально треба готово до цієї зустрічі, тому що ну, ця зустріч вирішає, ці зустрічі, вони вирішають долю нашої країни на Євро. Але, з іншого боку, ми вже маємо досвід цих ігор. Минулого разу ми грали з Шотландією та з Уельсом, і гравці вже це не, не вперше для них. І я впевнений, що вони готові. І, як я кажу, ми можемо казати фаворит, не фаворит, але ми граємо на виїзді, і це завжди дуже важко. Але, з іншого боку, як я кажу, зараз, якщо ви бачите, викликано дуже багато гравців з досвідом, з досвідом не тільки ігор в чемпіонаті України, з досвідом гри на міжнародній арені, тому я сподіваюся, я впевнений в цих гравцях.
Будь ласка, Михайло.
Сергій Станіславович, ви на зборах відвідали декілька клубів, в деяких з них навіть, як в Вересі, була така мотиваційна промова. Був ваш тренерський склад. Чи помітили ви, що тренери клубів У П Л цікавляться вашими ідеями? Якось ви бачите, що вони хочуть від вас чогось, щось нове дізнатися? Чи бачите ви якісь нові тенденції в розвитку тренерів клубів і взагалі, що впливає на рівень У П Л? Дякую.
Я вважаю, у нас достатньо високий уровень тренерів в У П Л, і я бачив багато клубів, я розмовляв з багатьма тренерами. Якщо їм потрібно щось від мене, я завжди відкрит. Наприклад, з Колосом я навіть розмовляв годину з тренерами, вони цікавились якимось, не знаю, як я працював, як я бачу ці, ці ситуації. Мені це ж це цікаво. Якщо хтось до мене звертається та чи звернеться, я завжди радий допомогти, тому що я вважаю, що зараз в нашому чемпіонаті дійсно такий дуже важкий час, і я вдячний усім тренерам, які працюють, іноземні тренери, які працюють тут в Україні. І я зі свого боку надам будь-яку допомогу їм чи, чи клубам, де є, але я бачив рівень команд, які були в Туреччині на збірі. Я був майже, майже тиждень, дивився дуже багато тренувань. І Я бачу, що рівень достатньо високий. Це перші е, зустрічі другого кола, він, вони показують, що дійсно безкомпромісна боротьба і боротьба не тільки за перші міста. Зараз дуже цікавий чемпіонат, і я бажаю, щоб ми, дуже важливо, щоб ми закінчили цей чемпіонат і працювали далі.
Колеги, так, задовольнили ваш інтерес. Так, дякуємо. Власне, нагадую, що двадцять першого березня у нас гра у Боснії, і двадцять шостого березня точно буде також гра у Вроцлаві. І хочемо запросити вболівальників на цю гру о двадцять першій сорок п'ять за Києвом, о двадцятій сорок п'ять за місцевим польським часом. Приїжджайте, підтримуйте національну команду. Це наш домашній номінальний матч. Так, запросимо.
Що ви на мене дивитесь? Туди дивитесь.
Запрошуємо разом з Сергієм Ребровим і всією національною командою.
Так, запрошуємо.
Звичайно, гра буде важлива, так що приходьте, приїжджайте до Вроцлава, хто має можливість. Там побачимося і створимо українську атмосферу, таку, як має бути.
Дякую.
Дякуємо пану Сергію, дякуємо вам, колеги.
Дякую.
Вболіваємо за збірну. Дякуємо.
Так, дякую. Отже.
Так. Окей.